Вітаю всіх! вісімнадцяте листопада і відео «Останні новини України». Жахлива ніч для міста Дніпро і так, так само жахлива для міста е, раніше Красноград, зараз Берестин. І ви попросили подивитися про це місто, ніколи про нього не питала. Хоча була там проїздом багато разів. Так, Дніпро, Дніпро, що в нас? Вокзал. В розкладі на цей тиждень по містам. Там чітко це показала. Вокзал, підприємства, і правий берег, і лівий. І ще дісталося телебачення. Ось так. Офіс місцевого телебачення теж постраждав. Дніпро, Дніпро. Ну покажіть, будь ласка, Дніпро. Там бідні люди, які ховалися в цей час, час атаки з дітьми. Підземка, правильно? Да, в підземці ховалися на, на вокзалі. Ну, це жахливо. Так, а ну покажіть Дніпро. Чи сильно пошкодили? Чи будуть, чи буде затримка руху? Давайте так. Хоча мені це в розкладі на тиждень показувало, там я казала припинення руху. Я прям так чітко і казала, припинення руху. Диявольський план. Щоб мета, щоб взагалі не йшло нічого військове. Ну, йому, їм начхати на людей. Головне, щоб нічого не йшло військове, і це їхня перемога. Наскільки пошкоджений вокзал, страх в місті Дніпро. Там ще вокзал, депо, депо. Повтор того, що було. Туди вже прилітало. Туди вже прилітало. Агресія. Не виключено, що може бути ще агресія. Ну, як вам сказати, пошкодження, звісно, є, але рух відновлять. Давайте місто Красноград, Берестин, Харківська область, загроза з повітря. А туди летіло шість балістичних ракет. І там, на жаль, є поранені і загибла дівчина. Місто Берестин. Що там чекає? Які загрози? Найближчий місяць. Які загрози? Берестин, Красноград. Вибір, шляхи, дороги.
Так само колісниця, так само шляхи дороги, колісниця, зробити, бачите, важка ноша і колісниця, щоб не працювало Ж Д сполучення. Я навіть не знаю, чи є в цьому місті Ж Д сполучення. Мені здається, нема, там тільки дорога. Ну, в общем, дорога, колісниця, шляхи дороги – це їхня мета. Хто живе поряд з цим всім, якщо є Ж Д, обережно. Далі. Зеленський сьогодні заявляє, заявив, каже, що Україна готується відновити перемовини з Росією. Завтра лечу до Туреччини. <clears throat> Так, завтра Зеленський летить до Туреччини, готується відновлення перемовин з Р Ф. Готується відновити перемовини з Р Ф. Завтра летить до Туреччини Зеленський. І що? Відновляться перемовини з Р Ф? Карта смерті, вищий суд, розпач. Ну, може, перемовини, звісно, і відновляться, але толку з цього мало. Ну, дивіться, смерть, вищий суд і розпач. Або взагалі показує Зеленському загрозу. Правосуддя, уход від правосуддя і хитрість, обман. І війна. Вообще. Коли питаєш про перемовини і про Р Ф, завжди показую одне й те саме. Брехня, обман, війна, уход від правосуддя. Ну, що я можу сказати? Всі території наші, все наше. Ось, ви згодні? Ви згодні, що все, все кругом наше? Так, а ну давайте. Чи домовиться Зеленський в Туреччині про відновлення перемовин з Росією? Чи, е, чи домовиться Зеленський в Туреччині про... Хоча з ким, а з ким він там буде розмовляти? Так, чи будуть перемовини в Туреччині? Треба так питати, найближчі місяці. Чи будуть перемовини в Туреччині? Я вчора питала, показувала повішений. Рішення, дурень, знов розпач, сила, ієрофант. Ну, зараз йде тиск на те, щоб знов починались перемовини. Баланс, захист, ілюзія. Це взагалі якась ілюзорна робота, якась показуха. Ці перемовини – це якась показуха. Для когось просто потрібно, щоб були якісь перемовини. Ефект того, що йде робота, вони ж там розмовляють. Ну, чи будуть перемовини в Стамбулі? Чи будуть перемовини в Стамбулі? В Стамбулі чогось добитися нереально. Баж...
Зміни, Зеленський, Україна, бідність. Ну, скоріш за все, знаєте що, скоріш за все, сказали, давай відновлюй перемовини з Росією, бо треба розмовляти. Ну, обмін військовополоненими, як вже до цього, да, коли були перемовини, обмін буде. Про обмін, обмін буде. А ось щоб якийсь толк з цих перемовин, на жаль, не показує. Хоча, може, щось зміниться. Далі каже Зеленський, що скоро буде оголошення, принципове, скоро оголошу принципове швидке рішення, яке потрібно нашій державі. Що це таке? Скоро оголошу принципове швидке рішення, яке потрібно нашій державі. А що за таке швидке рішення оголосить Зеленський? Про кого? Якась велика кількість людей, захист, розпач, надія, робота, важкість. Це про кого? Це про Росію і про дияволів. Диявол, король мечів. Це про щось військове. Дивіться, щось військове. Диявол – це хабарники або е, ті, хто працюють з Росією. Про що це він каже? Плани, щось нове, щось змінити, щось зруйнувати. Те, що було, руйнуємо, робимо щось нове. Зупинка королів Пентаклі, щоб не було зупинити королів Пентаклі, щоб не було повтор, повторення того, що було. Зрозуміли? Зупинити королів, щоб вони не робили знов те ж саме, що вже було. Може, щось, щось стосовно корупції, щось таке. Подивимося. А може, зміни якісь будуть у Верховній Раді, да, зміна Кабінету міністрів, щось таке. Так, далі, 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 далі. Тепер давайте про Умєрова. Вчора було таке, спочатку кажуть, мені ось подобається. Мені ці видання подобаються. Рустем Умєров відмовився повертатись в Україну. Пише видання. За словами е, цього видання, він нібито особисто повідомив про це президенту Зеленського, що він не повернеться в Україну. Хоча він до цього був в Туреччині, розмовляв про обмін військовополоненими, а потім полетів до С Ш А. Ось ця заява, що Рустем Умєров відмовився повертатись в Україну. Це правда? Це правда, що він реально відмовився повертатись в Україну? Колісниця на пасиві. Колісниця на пасиві. Знов дорога, бідність, вищий суд. Тупік.
А знаєте що, тут, тут цікаво. Тут цікаво, він занервував, є таке. Тому що, коли він був на посаді міністра оборони, за ним по-любому є грішки в плані фінансів, по-любому. І він запереживав і, мабуть, питав, да, а що там, а що там, а що там, на мене щось нарили, <clears throat> мені можна повертатися, чи краще вже все? А йому кажуть, ну, почекай ще, поїдь в С Ш А, побудь там, а потім вже буде видно. Так швидко я тобі, наприклад, ми тобі не можемо сказати. Бачите, він ще, ще не знає, що його чекає. Він ще не знає, що його чекає. Він боїться, він боїться. Хоча стаття на ітог випадає карта брехні і обману. Але що він боїться, що тут на нього щось можуть нарити, то це так. Далі кажуть, що Умєров повернеться в Україну орієнтовно в цей четверг. Умєров повернеться в Україну в цей четверг. <clears throat> Да, він повернеться. Карта перемоги, рішення, вихід з відлюдника, тому що, тому що, тому що на нього нібито нічого немає, йому можна споко... йому спокійно можна повертатися. Ну, щось таке показує. Повернеться, да, повернеться. Так, ладно. А для чого була оця інформація? Ну, те, що він переживав, це сто відсотків. А ну покажіть, для чого була оця інформація, що нібито Умєров, Рустем Умєров не повернеться в Україну, що він вже все втік. Для чого це? Щоб на нього якась підозра впала, чи що? Світ, задоволення, війна. Повтор того, що було. Він був в очікуванні. Він був в очікуванні якогось розслідування, чи йому тут щось загрожує, чи на нього щось можуть повісити. Хоча грішки у них, у вс-, в них у всіх є. Ну, в плані хабарів, ви ж розумієте. Він просто вичікував моменту, коли йому скажуть, що все нормально, можеш повертатися, все хорошо. Ну, мені показує так. <clears throat> Далі, так що він повернеться. Вчора Зеленський та Макрон підписали стратегічну угоду щодо посилення України. В рамках угоди Україна отримає військові літаки «Рафаель», системи П П О САМП-Т та інші засоби захисту. Україна матиме вісім систем П П О САМП-Т, а це сорок вісім пускових установок. Ну, давайте, оця угода, підписання Україна і Франція, посилення, стратегічна, стратегічна угода, посилення захисту України.
Наше бажання, світ, війна, повішений. А, щоб не допустити більше того, дивіться, ця, ця угода, карта війни і повішений, щоб не допустити знов вторгнення в нашу країну, щоб ми вже на майбутнє, це не відразу ми все отримаємо, да? Сьогодні ось підписали, завтра всі, всі літаки і П П О отримали. Ні, якось воно поступово, але це на майбутнє, щоб посилити нашу країну від війни, щоб не було, бачите, війна, повішений, щоб цього не було. Щоб не було повтора. Да, ось карта повтор того, що було, щоб цього не було. А щоб цього не було, ми повинні мати літаки, П П О і так далі. <clears throat> Домовленість, плани для нашого дому. Колісниця, да, літаки будуть, П П О буде. Розпач, вищий суд. Але єдине, що, да, домовленість, це на майбутнє. Тобто, ще раз кажу, це не завтра ми отримаємо кучу літаків, кучу П П О. Ні, це якось угода на майбутнє, тобто на роки. Ну, але ж, воно, ну це ж Європа, в них же не може бути все швидко. Це угода на роки, так само, як, так само, як з Британією, так само з Францією. Але мені ось сподобалось, вчора десь прочитала, що якщо, якщо, якщо війна в Україні закінчиться, а Путін вирішить поперти на Європу, Польща, Литва, Латвія, Естонія, то українські військові мають захищати кордон. Я щось не розумію, як це. Значить, ми тут захищаємо самі, да, себе. А потім, якщо щось трапиться, то ми повинні захищати всю Європу? Я щось не розумію, це таке може бути? Наприклад, війна в Україні закінчилась, да? Закінчення, заморозка, там називайте як хочете. Зупинка. І, наприклад, Путін хоче, захоче полізти в країни Балтії, Польщу, Фінляндію або ще кудись. Що можуть українські військові е, охоро-, е, ну, тобто, охороняти кордони або е, відбивати ворога. Таємниця, повільність. Ну, давайте так. Давайте так.
Я думаю, що мир повішений в очікуванні. Я думаю, що е, наших військових, які на той час, коли все закінчиться, да, будуть тут охороняти. Ніхто ж не каже, що е, закінчиться все і фронт, е, фронт, кордони будуть пусті. Ні, вони, я думаю, вони будуть охоронятися тепер постійно. І для цього теж потрібні люди. І взагалі тут показує мир, коли буде капітальне завершення війни, капітальне закінчення війни. Ну тоді наші військові там можуть, ну, якась частина, наприклад, да, поїхати до світу, ну і допомогти чимось досвідом або чимось ще. Ну, там в виданні було так прям написано агресивно, що прям всі військові поїдуть захищати українську Європу. Ні, я думаю, так не буде. Це просто якась така інформація була. Давайте далі. Трамп країнам, що продовжують співпрацювати з Росією. Я, Трамп, погрожую дуже суворими санкціями. Понятно? Трамп погрожує країнам, які співпрацюють з Росією, дуже суворими санкціями. Що сталося знов, Трамп? Що сталося? Україна, гроші в очікуванні. Ось Трамп, башня. Трамп, башня і співпраця, робота. Таке відчуття, що його це вже все дістало. Україна, хитрість. Його це вже все дістало. Да, оця вся ситуація. І що, він реально може, е, може запровадити дуже суворі санкції проти країн, які співпрацюють з Росією? Смерть. Смерть кордоном. Імператор. Ну, це такий тиск на Путіна, що давайте домовляйтеся. Це більш такий тиск, знаєте, на, саме на Путіна. Давайте домовляйтеся. Давайте знов перемовини і починайте розмовляти, і там про щось домовлятися. Ось цікава інформація. Ізраїль допрацював вбивцю шахедів, але приховується навіть від С Ш А. В них тут якась нова система, що дозволяє підвищити результативність проти оцих шахедів. Це дуже було б корисно для нас, да? Прям дуже. А ну-ка, Ізраїль.
Ну, Ізраїль, конечно, молодець, да? Повна тайна, ні, нікому нічого не скажу. Ізраїль. Ізраїль може якось допомогти Україні в, якось, ну я не знаю, допомогти Україні, розповісти, розказати, передати, як доопрацювати е, систему П П О проти шахедів. Допоможе нам Ізраїль? Вони бояться. <clears throat> Вони бояться, що нам скажуть, а від нас якась витік інформації. І, в общем, вони бояться. Вони краще будуть все тримати в таємниці. Угу. Смерті, захист. Да, вони бояться. Вони винайшли, як посилити своє П П О. Ну, вони для себе винайшли. Моя відповідь, що вони бояться розповідати. Допоможіть собі самі. А, і ось ще теж цікава новина. Ракета «Фламінго». <clears throat> Гроші, на яку збирали два дні жителі е, Чехії, і пофарбували в рожевий колір організатори збору. І сподіваються, що ця ракета полетить на Москву чи Пітер. Давайте спитаємо, ну що цікаво. Так, жителі Чехії за два дні насобир... на, назбирали, надонатили на ракету «Фламінго», покрасили її в рожевий колір і сподіваються, що ця ракета полетить на Москву або Пітер. І чи вона туди полетить? На Москву або Пітер, або куди вона полетить? Да, бажання таке є. Але на Москву, Пітер тут поки що так. А куди ж вона полетить? Вона кудись полетить сто відсотків, а куди? На щось військове, на якесь військове підприємство, яке дуже-дуже, е, як вам сказати, військове підприємство, яке дуже важливо для Путіна, ну, для Росії. І буде знищення його. Військове виробництво. Туди полетить Фламінго. Хай чекають. А може, вже прилетіла. Або, або полетить. Конгрес С Ш А розпочинає роботу з просування законопроекту про податкові, податкові, додаткові санкції проти Росії. Трамп дав схвалення сенатору Ліндсі Грем. А, а ну-ка, додаткові санкції проти Росії будуть. Конгрес розпочинає роботу. Закон, законопроект про додаткові санкції проти Росії. Трамп дав згоду. Будуть санкції. Швидкість, бажання, Трамп.
Ну, знов страх, гроші, світ. Да, якісь санкції, але це більше знов, це більше якась страшилка, страшилка. Ми таке щас зробимо, ми таке щас зробимо, а ми ось щас такий сан, такі санкції зробимо. Більше страшилка, ну, щось там роблять. Далі. Аж у квітні двадцять шостого року можуть бути наступні перемовини з Росією. Це каже керівник фонду «Повернись живим». Аж в квітні. Ну це щось дуже довго. Що тільки аж в квітні двадцять шостого року можуть початись наступні перемовини з Росією? Квітень двадцять шостий чи раніше? Луна. Ні, відразу квітень, ні. Я думаю, раніше. Тут ні. Я думаю, ні. Я думаю, раніше почнуться перемовини. Перемовини почнуться раніше. Я не знаю, чого він так каже. Хорошо, давайте ще раз питаємо. Оці перемовини, які повинні, да, початися. Ну, може бути, вони, можливо, вони почнуться в грудні, да, можливо, вони почнуться після Нового року. Ось ці перемовини, які намічаються знов Росія, Україна. Покажіть, для України буде якийсь результат? Який буде результат для України? Правосуддя. Луна. Знов перемога, план перемоги по Луні. План перемоги по Луні. Це як? План перемоги по Луні – це план перемоги, але це все обман. Боротьба, майбутнє, оператор. Я вам скажу ще в очікуванні. Не так воно швидко все буде, воно все може розтягнутися в часі і довго тривати, ці перемовини. Але поки Путін, Росія не будуть на повній, бачите, пауза, повна пауза і карта знов бідності біля нього. Поки вони не дійдуть до капітальної кондиції, вони не погодяться взагалі ні на що. В них же ж це і сказав, хто там, Медведєв, чи хто там вийшов, чи Пєсков. Вони сказали, що поки не буде досягнуто наших цілей С В О, війна буде тривати. Тобто ціль захопити всі повністю території, хоча б чотири, а може вже і більше. Росія каже, що поки не буде досягнуто мети С В О, цілей, війна в Україні буде тривати. Що це правда? Поки не досягнуть цілей, війна буде тривати? Да, чотири території повністю. Вони хочуть все повністю. Повністю. Таємниця, тупік. Але може щось таке статися. Непредсказуєме, і що?
І що? І прийдеться домовлятися. Непредсказуемо, що, з чим це пов'язано? В Росії дороги, гроші. Гроші, по, гроші в Росію, на, да, гроші в Росію, зупинка. Перекриття шляхів продажу, перекриття. Коротше, Росія не буде отримувати кошти, ті, які їй взагалі потрібні для всього цього військового і так далі. Тоді вони підуть на якісь домовленості. Знов кажу, те ж саме показує. Ще трошечки треба санкцій наших, саме наших. І щоб вони дійшли до кондиції. Вони ще до цієї кондиції не дійшли, коли вони дійсно можуть погодитись там на припинення, наприклад, закінчення війни по лінії фронту. На Польщу готується напад, каже генерал штабу польських військ. Супротивник розпочав підготовку до війни. <clears throat> Він створює тут обстановку, мета якої підірвати довіру до уряду. А, типу проти цього, як його там зовуть, цього нового президента? Блін, Навроцький, Кар... Навроцький, да. Ну, так а що, а що, під, а що підривати до нього е, довіру, якщо він проросійський? І про це всі знали ще й до виборів. Чи реально готує Росія напад на Польщу? Чи реально Росія готує напад на Польщу? Десятка, маніпуляція, баланс, сила, перемога, війна, правосуддя на пасиві, імператор. А нащо йому готувати напад на Польщу, якщо президент дуже схильний до Росії, до Путіна? Я не розумію, нащо? Уход від цього. Создавати таку якусь картинку? Країни Балтії – це вже інша річ. А Польща, ну, мені здається, це все якась маніпуляція, ігра. Так, тут вчора ще з'явилась така інформація, що в нас може бути новий спікер замість, е, чи піде цей Стефанчук. Відкрила його, його фото, чи буде в нас новий спікер Верховної Ради. Стефанчук піде. Цікаво, хто ж буде, якщо піде. Луна, важкість. Щось тут якось важко все, і багато обману. І є карта бідності. Задля балансу, задля балансу в домі треба щось міняти. Задля балансу в домі треба щось міняти. Недовіра до уряду. І за... А ну-ка, із-за того, що є недовіра до уряду, нашого уряду, і Кабінет міністрів, і Верховна Рада, чи можуть змінити спікера?
Страх. Йде робота, вибір, поки що вибір. Поки що вибір, вагаються, йде робота. Будуть ще збиратися, будуть розмовляти. Чи піде Стефанчук, чи піде зі своєї посади Стефанчук? Мир, Україна, <clears throat> оператор, робота. Чи піде Стефанчук? Мгм. Якесь рішення, в принципі, є. Показує, що недовіра до уряду і до е, Кабінету міністрів, і до Верховної Ради. Взагалі повна недовіра. І вони будуть щось міняти. І Кабінет міністрів будуть міняти, і тут будуть міняти. В общем, все буде змінюватися. Все буде змінюватися. Головне, щоб на краще. Головне, щоб на краще, а не просто показуха. І останнє. Закінчимо це відео Орбаном. Він каже про допомогу України Україні від Європи та С Ш А. Це нагадує спробу допомогти алкоголіку, е, надіславши йому ще один ящик горілки. Мабуть, Орбан е, спутав нас з Медведєвим. Вам так не здається? Орбан каже, що допомога Україні виглядає, нібито ми алкаші і нам дають ящик горілки. Я взагалі в шоці. Реально нас спутав з цим, з Медведєвим. Розбите серце. Ну, я ж кажу, шок, душ, душевна хвора людина. В нього чогось розбите серце у Орбана із-за сонця. Розбите серце у Орбана із-за газу, із-за газ, нафта. Да, у нього розбите серце ось. І він вирішив бліснуть інтелектом. Башня. Вирішив бліснуть інтелектом. Війна. Ну, тут, да, тут навіть нема що сказати. Бережіть себе, тихого дня.